десятого жовтня у Житомирському окружному адміністративному суді відбулось друге підготовче засідання у справі про демонтаж ліцею номер двадцять п'ять. Марина Кузнєцова, юристка Житомирської міської ради, подала клопотання про закриття провадження стосовно міськради.
Проаналізувавши позовні вимоги, позивачі, окрім як на статтю другу КАС, не посилаються більше ні на що. Натомість вони звертаються винятково до порядку розпоря... ну, неправомірності, на їхню думку, розпорядження нерухомого майна. Ми вважаємо, що в даному випадку немає жодного законодавчого акту, який би визначав владну або управлінську функцію органу місцевого самоврядування конкретно в цих відносинах. Ми розпоряджаємось відповідно до закону, вони, як особи, які користуються на законних підставах, учні, ну, скажімо так, представники дітей, які на законних підставах користуються цим майном, вони оспорюють порядок розпорядження ним. Тобто в будь-якому випадку це не є публічним е- спором. І це є безумовною підставою для закриття провадження у даному, в даній справі.
За словами Олександра Хоменко, позивача та представника батьків учнів ліцею, батьки хочуть скасувати попередні рішення міської ради про демонтаж та списання будівлі ліцею.
Міська рада провела ще дозвіл і провела тендер. Вона не тільки надала дозвіл, вона провела тендер і виділила на це все гроші, і дозволила тим самим, е, прийняла рішення про знесення будівлі, що фактично е, ставить під сумнів, ви говорите юридичну сторону питання, а фактично, якщо немає ну, об'єкта, нема будівлі, то про яку фактично нам, нашим дітям не потрібний віртуальний ліцей. Віртуальний, який ви говорите, що ви можете навчатися, ми можемо навчатися біля площі Корольова, там ще на якійсь площі. Тобто ви як міська рада виганяєте всіх дітей на вулицю.
Суд вирішив відмовити представникам Житомирської міської ради у закритті провадження стосовно неї.
З приводу заявленого клопотання суд вирішив відмовити в задоволенні клопотання про закриття провадження у справі.
Наступне судове засідання призначили на сьоме листопада. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
За теплопостачання в Бердичівській громаді мешканці багатоповерхівок заборгували сорок шість мільйонів гривень. Сергій Приймак, директор комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго», розповів, що в порівнянні з минулим опалювальним роком заборгованість знизилась на сімнадцять мільйонів гривень.
На кінець опалювального сезону минулого у нас була заборгованість шістдесят три мільйони. Робота з виконавчою службою міста, з населенням привела цю заборгованість до сорока шести мільйонів.
Заборгованість, що складає більше двадцяти тисяч гривень, стягують в судовому порядку, каже Сергій Приймак. Тому споживачі почали активно сплачувати за тепло. Бердичівлянка Анна каже, що немає боргів.
Немає.
То мене муж сплачує.
У мене пенсія непогана, сім з лишнім тисяч. Це раз. А по-друге, в мене діти, внуки, мені внук допомагає.
Ну а куда ж деваться? Плачем.
За словами Сергія Приймака, відокремлення від загальної тепломережі багатоповерхівок на індивідуальне опалення зменшує витрати в Бердичів теплоенерго.
Ми відключили в прошлому році п'ять будинків з шести. В цьому році ми подавали в програму шість. Там остались, грубо говоря, бабушки, дідушки, які не можуть собі це дозволити.
Сергій Приймак розповів, що тариф для населення за тепло не зміниться. Розпочати опалювальний сезон в місті Бердичеві планують п'ятнадцятого жовтня. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Тетяна Дукач, Суспільне новини, Житомирщина. В Житомирі попрощалися із заслуженим діячем мистецтв України, викладачем музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка та Державного університету імені Івана Франка Петром Даценком. Викладач Житомирського училища культури і мистецтв Василь Грабовський каже, що був знайомий з Петром Даценком сорок три роки. Разом працювали.
Неординарна особистість, творча. Завжди він був в пошуках нового прогресивного методиці викладання. Працюючи викладачем, в нього багато випускників було, прекрасних музикантів, які поступали в навчальні заклади вищі.
Український режисер професор Леонід Данчук розповідає, яким був Петро Даценко.
Добрим, порядним, щирим, правдивим і дуже вихованим. Він багато зробив для України, для Житомирщини, бо виховав велику когорту оркестрантів.
Микола Покропивний, директор училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка, каже, що з студентських років товаришував із Петром Даценком.
Петро Харитонович ніколи не був байдужим ні до чого, ні до своєї справи, ні до друзів. Просто важко усвідомити, що такої людини немає. Петро Харитонович був сильний. Все-таки віри не було, що хвороба буде сильніша за Петра Харитоновича, але на превеликий жаль сталося непоправиме.
Попрощатися з викладачем прийшли і його студенти.
Він ніколи не запізнювався. Він сказав, він зробив. Якщо у нас праця починається о дев'ятій, він вже за п'ятнадцять хвилин він вже на місці, вже готовий працювати. І цього самого ж повчав усіх інших.
Запам'ятався як людина слова, яка намагалася завжди чогось добитися, щоб учні розуміли, що вони з цього хочуть далі, з цього інструмента, з цієї музики.
Петро Даценко працював директором обласної філармонії, захистив кандидатську з мистецтвознавства, викладав в університетах, нагороджений державними відзнаками. Заслужений діяч мистецтв помер на сімдесят сьомому році життя від хвороби.
Ну, я не вірив в це, що тут можна вилікуватися, що мені тут стане краще. Але вже на, скажімо, на сьомий день я зрозумів, що я в потрібному місці, що мені тут дійсно допомогли.
Молодший сержант Олександр лікується в обласному медичному спеціалізованому центрі два тижні. Військовий говорить, вісім місяців був у зоні бойових дій. Після того, як на його очах загинув рідний брат, він отримав сильне емоційне потрясіння.
Я відчував, що за мною щось не те, це вже більше місяця тому назад. Було відчуття, що зовсім ти не людина. Я просто бачу перед собою те, що я робив, те, що там було. Більш нічого не було. Це я хочу подякувати психологу з початку частини, який мене, можна сказати, умовив сюди приїхати і лікуватися.
Олександр розповідає, став військовим з дві тисячі сімнадцятого року. Після строкової служби він підписав контракт на три роки та брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. Повномасштабна війна застала чоловіка за кордоном. Олександр каже, що повернувся в Україну і пішов воювати. Він говорить, що в медичному центрі йому допомагають лікуватися не тільки пігулки.
Відношення персоналу більше дало надію, що є друге життя, не таке, як там життя, а таке, як тут життя. І я зараз починаю жити цим життям, яке зараз тут. Я зараз можу спокійно вийти в місто, і в мене не буде тої тривожності, яка була до цього. Що я не мог знаходитись в натовпі, чи де дуже багато людей. Я не міг переносити, як люди посміхаються, які вони щасливі. У мене це все зразу відбувалася картина перед очима, те, що було там. Зараз все по-іншому.
Олександр каже, що хотів би повернутися у військо.
Я думаю, що краще я піду. Я зроблю більше, чим той хлопець, якого заберуть з дому, який нічого не знає про це. Я думаю, що я більше зроблю, і, і там мої хлопці, як вони зараз без мене поїхали з другим командиром.
Психіатриня Альона Лук'янчук говорить, що Олександр багато разів потрапляв в стресові ситуації, але справлявся з ними.
Він міг контролювати ситуацію. В нього вистачало ресурсу на це все. Але смерть брата на очах – це те, що його вибило з колії. Це основний психотравмуючий фактор в історії Олександра.
Якби його не було, якби він цього не побачив, можливо, ми б з Олександром зараз би і не зустрілися.
Психіатриня розповідає, що у лікуванні військових використовують комплексний підхід.
Це поєднання фармакотерапії, психотерапії і інших додаткових методів у вигляді фізіотерапії і тому подібне. Тому що якщо говорити суто про один метод лікування, то у ситуації військовослужбовця ми говоримо про недосить, про недостатність. Ми говоримо ще і за соціалізацію, повернення до цього життя, про те, як може бути тут і зараз, а не тільки там, там, де погано, там, де є бойові дії.
Жінка говорить, що за допомогою до психіатрів повинні звертатися за потреби і рідні військовослужбовців.
Вони критичніше оцінюють ситуацію, ніж в той момент військовослужбовці. Дуже часто стикаємося із тим, коли вони говорять, що там моя сім'я, там моє життя, і я повернусь туди, до своїх братів. Ми говоримо про неможливість адаптуватися до цього життя. Коли є військовослужбовець, з ним працюють спеціалісти, залучаються і рідні. За їхнім також бажанням їм надаються консультації, як правильно спілкуватися, про що говорити, про що запитувати, які теми обходити.
Альона Лук'янчук каже, що лікує військових з початку повномасштабної війни.
Ця праця нелегка, але дуже потрібна. Десь іде це жертовністю, і в мене є розуміння і усвідомлення того, але е, вони зробили занадто багато для нас, щоб зараз їх залишити у тих станах, в яких вони до нас звертаються.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Народна артистка України Ніна Матвієнко народилася у селі Неділище колишнього Ємільчинського району Житомирської області. Вона була п'ятою дитиною у багатодітній родині Антоніни і Митрофана Матвієнків.
У цьому будинку народилася Ніна Митрофанівна. Звичайно, він в даний час дещо реконструйований. Саме Ніна Митрофанівна була ініціатором, щоб зберегти цей будинок, батьківську хату, щоб не розвалилося. Вона попросила певних хлопців, щоб зробили ремонт. В такому стані він зберігається і донині. Зараз тут ніхто не проживає.
Роман Ревчук каже, що окрім хати збереглися колодязь і яблуня. Чоловік розповів, що багато разів спілкувався з Ніною Матвієнко під час дитячого фольклорного фестивалю «Лелеченька», який на початку двохтисячних років відбувався у Неділищі за участі співачки.
Коли ти вживу підходив, бачив Ніну Митрофанівну, спілкувався з нею, то таке враження було, як від співу її, коли от зараз почуєш якусь її пісню, зразу ну, якийсь зовсім настрій у душі міняється. І ну, насамперед щирість якась, Завжди вона підкреслювала, не цуралася, що вона звідси.
Надія Матвієнко вчилася разом із майбутньою співачкою у початковій школі. За словами жінки, їх спілкування тривало й після того, як Ніна стала відомою артисткою.
Я пам'ятаю, як її батько зробив гойдалку на яблуні для своїх внуків, тобто синів Ніни Матвієнко, Андрія і Івана. Да. Яка це була радість, коли Ніна їх привозила улітку в село на канікули. Вона часто приїжджала на фестиваль Лелеченьки. От, вона приїжджала в Ємільчино на фестивалі, які відбувалися в районі. Це дуже чуйна, приємна, добродушна людина.
Микола Матвієнко керував самодіяльним сільським ансамблем, який у шкільні роки відвідувала Ніна Матвієнко.
Ми виїжджали з концертом, я керував самодіяльністю тут в селі, і вона постійно їздила, співала, все, і її найбільше сприймали. Я сам ще того не розумів, наскільки її чарівний голос. Вона подобалася багато глядачам там і так далі. А потім вже кінчила е, студію, була вже артисткою, теж приїжджала, і теж ми виступали з концертами.
Востаннє Ніна Матвієнко була у рідному селі у дві тисячі двадцять першому році. Померла співачка восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
З далекого краю лелеки летіли, то.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.